двадцять п'ятого жовтня на Чернігівщині відбудуться вибори в перших п'яти об'єднаних територіальних громадах. Це Парафіївська громада Ічнянського району, Вертіївська Ніжинського, Кіптівська та Деснянська Козелецького і Макіївська Носівського району. Обиратимуть голів територіальних громад та ради, кількісний склад яких залежатиме від кількості населення. А от за старост поки не голосуватимуть, їхні функції виконуватимуть колишні сільські та селищні голови. Про це журналістам розповіли представники Офісу реформ, який займався розробкою перспективного плану об'єднання громад. І хоч результат уже є, офіс, хоч і в меншому складі, продовжує працювати, аби надавати громадам необхідну підтримку.
Потрібно, скажімо так, надати їм технічну підтримку в плані розробки документації, підготовки соціально-економічних програм розвитку даних громад, також інших підтримки з юридичної підтримки і наданні консультацій з юридичного супроводу щодо об'єднання, так як їм в подальшому потрібно буде і проводити процедуру ліквідації сільських селищних рад.
Для громад, які ще в процесі об'єднання, Це Ве Ка призначатиме вибори окремо вже після двадцять п'ятого жовтня. Про всі фінансові переваги для нових громад фахівці поки що не говорять. Багато залежатиме від нової редакції законів про місцеве самоврядування та про держбюджет.
Попередньо Мінфін, можна сказати, усно погодив, що ці громади з першого січня шістнадцятого року виходять на прямі міжбюджетні відносини з Києвом, з Міністерством фінансів. Яким, яким чином це буде, чи отримують вони ці шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб і все інше? Імовірно, що так, якщо вони виходять.
Це те, що зараз район отримує.
Да, це те, що зараз отримує район.
Обіцяють територіальним громадам і міжнародну технічну допомогу. Процес складний і неможливо гарантувати, що з дві тисячі шістнадцятого року люди одразу відчують всі переваги змін у місцевому самоврядуванні, кажуть представники Офісу реформ. Та незважаючи на це, Чернігівщина за кількістю об'єднаних громад входить до п'ятірки лідерів по Україні.